Нововолинськ учора попрощався з військовослужбовцем чотирнадцятої окремої механізованої бригади Богданом Корнелюком. Молодший сержант-контрактник героїчно загинув у бою з російськими найманцями біля станиці Луганської. Він став вісімнадцятим нововолинцем, який віддав своє життя за цілісність і суверенітет України.
У ніч із одинадцятого на дванадцяте січня в зоні АТО біля станиці Луганської обірвалося життя двадцятидворічного молодшого сержанта-контрактника, командира бойової машини піхоти Богдана Корнелюка. Він був хоробрим воїном і загинув як герой. Відспівували захисника вітчизни у Свято-Успенському Низкиничівському чоловічому монастирі Української православної церкви.
Служив він в чотирнадцятій бригаді. Коли призивався в шістнадцятому році, в квітні місяці, він служив срочну службу, потім поїхав в навчальний підрозділ. Після того закінчив і отримав сержантське звання. Він був на посаді командир, е, командир е, бойової машини.
Страшно то, что двадцать два года. Жить, жить, жить. Он был такой целеустремленный, нормальный, хороший хлопец.
Валерій Курстак, волонтер, депутат обласної ради, доставив тіло героя додому.
Если бы у него был больше опыт, как говорят профессионалы, ему нужно было просто поменять позицию. А снайпер, э, там ночи очень темные. И снайпер засек просто с одного места идут выстрелы, и он, будем так говорить, на помацке. Ну, хотя у них есть, в принципе, приборы ночного видения, все. И выстрелил. Вот в этом такая беда. Э, хлопец был очень смелый, его побратимы, которые воюют, однозначно все очень хорошего мнения о нем.
От на таких, як він, тримається наша держава, такі, як він, захищають нашу Україну, і завдяки цьому ми живемо мирно, спокійно. Вічна йому слава і земля йому пухом.
Богдан Корнелюк навчався в загальноосвітній школі номер три Нововолинська. Закінчив місцеве вище професійне училище. Як розповіла викладач спецдисциплін Людмила Попова, у неоголошеній війні вже загинуло восьмеро випускників навчального закладу.
Дуже шкода, що приходиться нам хоронити своїх учнів, але ми віримо в те, що виховуємо гідних дітей, гідних Україні, державі, але хочеться, щоб менше таких подій відбувалося в нашому житті.
Богдан напівсирота. Його мама померла. Батько мешкає у Володимирі Волинському. З найближчої родини двоюрідні сестри Ольга і Ганна.
Чуйним був, переживав за всіх. Розказував, щоб не переживали, напевно, напевно, обманював.
Щоб не, не знали, як там. Казав, що все добре.
Старалися підтримувати зв'язок. Приїжджав, приїжджав він до нас, старалися спілкуватися, переписувалися в соціальних мережах.
Звістка про загибель Богдана боляче вразила серця всіх, хто його знав.
Ще з дитинства знались. Ми в одній школі вчились. Ну, там, він ж баб- як бабулі, ну, типу, ночував, то це недалеко від нас гулялися. Ну, хороший хлопець.
Йому сьогодні сонце світить, його Бог забирає душу туди. Він був нормальною людиною.
Із героєм АТО попрощалися також керівники міської влади. Поховали Богдана Корнелюка з військовими почестями на кладовищі біля Низкиничівського монастиря.